Привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом класичного бисквіту. Я дуже полюбляю саме класичний бісквіт, оскільки він виходить дуже легкий і ніжний. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, який бісквіт полюбляєте саме ви – масляний, шифоновий або класичний, як я. Буде дуже цікаво почитати. Для класичного бісквіту ми беремо окремо білки, відділяємо від жовтків. Також нам потрібно борошно, цукор і дрібка солі. Ми не використовуємо для класичного бісквіту розпушувач і масло. Для початку до жовтків додаємо половину цукру і все збиваємо міксером. Жовтки необхідно збити до побіління і пишності. Після того, як ми гарно збили наші жовтки, я знімаю вінчики і обов'язково їх мию, оскільки потім буду збивати білки. Починаю збивати білки. Коли утворюється біла піна, поступово додаю цукор і продовжую збивати міксером. Білки необхідно збити до стійких піків. Тепер до жовтків додаю збиті білки в два етапи, також додаю ваніль і все легенько перемішую вінчиком. Міксер уже не використовую. Також додаю борошно, яке необхідно просіяти. Борошно додаю також в два етапи, кожного разу все легенько перемішую вінчиком. Потім силіконовою лопаткою тісто гарно вимішую, збираю його по краях і по дну миски, переливаю у дві форми діаметром 18 см, розрівнюю легенько лопаткою і ставлю в духовку випікатися при 180 градусах приблизно 45 хвилин. Далі достаю готовий бісквіт з духовки, ставлю його на решітку, 5 хвилин залишаю вистигати, а далі знімаю фольгу і вирізаю бісквіт з кондитерського кільця. Залишаю бісквіт на решітці до повного вистигання. Коли бісквіт повністю вистиг, загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч. Наступного дня я достаю бісквіт з харчової плівки, розрізаю його на 2 або на 3 коржі і можу готувати торт. На день народження своєї донечки я готувала ніжний полуничний торт, використовувала саме класичний бісквіт. Торт вийшов дуже смачний. Рецепт ніжного полуничного торта є в нас на каналі. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що ви подивилися наше відео. Пишіть нам коментарі і дякуємо вам за лайк. До зустрічі!